Всем привет, с вами, как всегда,
Жодних технічних несправностей на російському аеробусі, який розбився над Синаєм, поки що не виявлено.
<clears throat> Ветрич. Мы играем у Agario, и это сьомий шар.
Про це заявив керівник концерну Airbus Фабріс Бреж'є. Зокрема, він зазначив, що отримані під час розслідування дані не дають підстав компанії вживати будь-яких технічних заходів щодо авіапарку А триста двадцять один.
Это россиянин. Сейчас, чуть проблема. Сейчас.
Тим часом міністр закордонних справ Великої Британії Філіп Гемонд зазначив, що його країна не ділитиметься своїми розвідданими про катастрофу в Єгипті.
Вот. Появились. Вот мы. Я играл, могу играть и долго.
І наголосив, імовірність того, що причиною трагедії стала пронесена на борт вибухівка, дедалі зростає.
Скоро будет у нас даже пауза.
А скоїли це, певно, ті, хто пов'язані з Ісламською державою. Велика Британія стала першою країною, яка вирішила призупинити польоти Шарм-ель-Шейх після аналізу даних власної розвідки.
Я балакаю тихесенько по мене. Папа спит, воно тепер, да.
Окрім Єгипту, Росія може заборонити польоти своїм авіакомпаніям в інші потенційно небезпечні країни.
У меня папа спит, так що я тихесенько балакаю ще.
Про це йшлося під час наради керівника уряду Російської Федерації з віце-прем'єрами. Урядовці почали аналізувати, наскільки безпечні польоти для російських літаків по всьому світі після авіакатастрофи над Синаєм. Як заявив віце-прем'єр Аркадій Дворкович, найвищі ризики у тих країнах, де залучені різні конфлікти.
Вот наша куча.
При цьому російський можновладець наполягає, що трагедія з аеробусом аж ніяк не пов'язана з військовою операцією Кремля в Сирії.
У нас хавали остался только один я.
Глобальне оновлення фіскальної служби. Там почали професійне тестування працівників центрального апарату. За словами головного податківця Романа Насірова, результати цього іспиту стануть основою для прийняття кадрових рішень.
Блин. У нас я. Ладно, до свидания, с вами был Ветрик, до новой встречи.
Тестування працівників служби почалося дев'ятого листопада і складається з трьох блоків: тест на благонадійність, програма опитування.
Всем пока. Ставьте мне лайки и подписывайтесь.